Вітаю! Я Крук Наталія Олександрівна, вчитель математики та інформатики в Злазненському ліцеї з дві тисячі десятого року. Кваліфікаційна категорія – спеціаліст другої категорії. Педагогічний стаж складає тринадцять років. Методична проблема, над якою я працюю – інноваційні технології вивчення математики. Моє педагогічне кредо – поставити справу так, щоб усе, що підлягало вивченню, вивчалось легко, швидко, ґрунтовно. Ян Амос Коменський. У дві тисячі одинадцятому році закінчила Рівненський державний гуманітарний університет і отримала повну вищу освіту за спеціальністю «Педагогіка і методика середньої освіти. Математика» та здобула кваліфікацію викладача математики та методики викладання математики у вищих навчальних закладах, вчителя математики та інформатики. Під час роботи в ліцеї періодично удосконалюю свою педагогічну діяльність за допомогою курсів підвищення кваліфікації, різноманітних вебінарів та педагогічних конференцій. Так чому ж вчитель математики? Вчитель математики – людина, яка не просто вчить цифрам. Вчитель математики вчить вчитися та мислити – найголовнішим навичкам кожної свідомої людини. Вивчення математики, як і інформатики, відіграє велику роль у звичайному житті і вивченні інших наук. Математика необхідна у побуті, веденні бізнесу або впорядкуванні сімейного бюджету. Хочеш навчитися швидко і критично мислити – вивчай математику. Завдання вчителя математики та інформатики – організувати навчання так, щоб у ньому всі учні брали активну участь, отримували знання, самостійно і активно моделювали ситуації та розв'язували певні задачі. Для цього я намагаюся проводити такі види уроків. Урок-конференція, урок-подорож, урок-гра, урок захисту проєктів, урок-залік.
Важлива складова частина роботи вчителя – позакласна робота. В рамках позакласної роботи в нашому ліцеї я беру участь у щорічному проведенні тижня математики, тижня інформатики, тижня безпечного інтернету. Мої учні приймають участь в конкурсах і онлайн-олімпіадах «На урок», «Всеосвіта», «Олімпіс», Всеукраїнській учнівській олімпіаді. Пишаюся переможцями другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформаційних технологій. Кончук Дарина, восьмий клас, третє місце, дві тисячі сімнадцятий рік. Савтира Андрій, восьмий клас, друге місце, дві тисячі вісімнадцятий рік. Гриб Софія, дев'ятий клас, третє місце, дві тисячі двадцять третій рік. Методична робота – важливий метод підвищення педагогічної майстерності вчителя. Як вчитель математики та інформатики я беру участь у семінарах та семінарах-практикумах вчителів математики та інформатики та у методичному об'єднанні вчителів природничо-математичного циклу Златненського ліцею. Рада працювати в нашому педагогічному колективі. Наш колектив – наша шкільна родина. Дякую за увагу!